Київ під Крутами. Слава Україні! Гасло
Ті ж самі, які, ті, ті ж добровольці, ті люди, які боронили Україну, які приймали участь в відбитті московської навали, вони тепер також підпадають під репресії, їх поливають брудом, їх роблять якимось негідниками в очах суспільства. Народ продовжує зубожіти, і той, хто йде супроти цієї влади, він тоді підпадає під політичні репресії.
Мы участвуем в марше, который преследует две цели. Первое – это почтить память героев Крут. А второй – это показать власти, что мы не забыли про политзаключенных, про людей, которые боролись против нынешней и предыдущей власти и до сих пор сидят, хотя это незаконно.
Слава нації! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Я потрапив до списку політв'язнів, скажімо так, через те, що ще до Майдану я чинив супротив режиму Януковича.
до президента України про політв'язнів. Але, на жаль, наші депутати міської ради не вважають за потрібне за це голосувати. Більше того, ну, звичайно,
Зараз демоліберальна влада продовжує загравати з одвічним ворогом, який, як і тоді, зараз просто пне на нашу землю, убиває наших братів і сестер.
Така негативна ситуація буде складатися до тих пір, поки вулиця це дозволить, оскільки е, наші суди починають боятися не владу, а боятися тільки вулицю.
Ніколи не буде української держави.
Гасло декалогу. Слава Україні! Воля України або смерть! Не забувайте про це. Дякую. Будьте обережні, друзі, оскільки провокації
Насамперед політичних переконань. Ми бачимо.